Я нещодавно купив готель. Офіційно веду бізнес, плачу податки. І тут виявляється, що мій готель хочуть зносити.
Оце, Кароліночка, і є один з моїх будинків.
Тобі просто треба звабити його і вкласти в ліжко.
Ага. Ти тільки нагадай, кого?
Залиште тут ваші документи. Я особисто проконтролюю весь цей процес.
Я не хочу починати сімейне життя з обману. Пропозицій не буде.
Після моєї псевдовагітності Руслан на мене ображається. Русланчику, а я всюди тебе шукаю.
Ти Руслан? Не Дімон?
Твою магнітолу!
Діана, тихіше, тобі не треба нервувати.
Викликай швидку, я народжую! А, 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 а все, хлопці, отмена. Мені вже полегшало.
Діана, точно? Бо ми вже п'ятий раз збираємося, сідаємо в машину, їдемо і отмена. З такими фальстартами в машині бензин закінчиться.
Ну, тоді поїдемо в пологовий на швидкій.
О, зі свого досвіду скажу, на швидкій це ненадійно. Якщо в пробці застрягнуть, приїдуть вже коли діти в садочок підуть.
Ну, Дімасік, я не винувата. Ну, все ж може розпочатися в будь-який момент.
Все, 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 все добре, Діаночка. Все нормально, не хвилюйся. Я все передбачив. Тримаю машину зарядженою. Тільки все почнеться, зразу пінгвінчиком до машини, не встигнеш сказати, а як опинишся в палаті. Так, піду на всяк випадок повний бак залю.
Дімон, а може в тебе бензин закінчився, коли ти Таню катав?
Добре, Діана. Настав час зізнатися. Так, Таня моя коханка. І я зраджую тобі з нею по тридцять дев'ять разів на день. Сьогодні піду на рекорд – сорок разів. Ну, не знаю, як вона опинилася в моїй машині. Ну.
Вибач, Дімасік, ну просто трохи приревнувала.
Тазик постав, що ти.
Діан, я тобі як лікар скажу. сорок разів – це нереально.
Тато, ти не повіриш, але я в курсі, що мені скоро народжувати.
А твій невдаха теж в курсі, чи як завжди?
Тато, не починай.
Просто я вже все зробив. Найкраща палата в місті, лікарі, дитяча кімната. Може, повертайся додому, а? О, мовчання знак згоди? Висилаю за тобою машину. Ні, краще гвинтокрил.
Так, стоп, тато. Не треба нікого висилати. Дімасік теж вже про все подбав.
Про що він там подбав? Купив пачку памперсів. Діана, про мою умову пам'ятаєш? Якщо твій Дімасік не покаже мені, що він здатен робити прибуткові справи, то памперси знадобляться йому.
Прошу, <laughs> прошу, Кароліночка. Зараз ти дізнаєшся, що я в ліжку довго не тільки сплю. А ось трошки романтики.
Ванечка, я думала, твій номер виглядає трішечки інакше. І це звичайнісінький економ.
Бо я мільйонер. Я можу дозволити собі не звертати увагу на суспільну думку.
Ну, вибач мене, я хочу відчувати себе королевою. Я ляжу тільки в люксі.
Сій, сій. Я знайду тобі інший номер. А поки що випий винця, ну, для романтичного настрою.
Пити одна в такому антуражі попахує алкоголізмом.
Кароліночка, повір мені, алкоголізм – це коли вже взагалі немає меблів.
Діаночка, а передай, будь ласка, цукор. Бо як згадаю Руслана з цією шаболдою, то в роті гірко стає.
Діана, не передавай. Багато цукру для вагітних – це шкідливо. Ой, я згадав, це неправда. Яна ж ніяка не вагітна. Нехай їсть.
Та досить вам. Спочатку всю ніч в своєму номері гризлись, тепер тут. Краще зробіть щось корисне для нашого готелю.
Буду тільки радий, аби не бачити цю брехливу невагітну дівчину.
Я теж буду рада попрацювати, аби поруч зі мною не було цього хлопця із сумнівною вірністю.
Вам треба зробити щось разом. Тільки так ви зможете помиритись. Біля готелю не завадить озеленити територію. Так що можете зайнятися посадкою дерев.
О, хлопці, привіт.
Здоров, Дімон. Ми за тобою бігати не будемо. Точніше будемо, якщо ти захочеш втекти, але не раджу.
Хто борг не віддає, той з колін не встає.
Де наші гроші?
Е?
Та, хлопці, я ж віддам. Ось тільки долар вниз піде і зразу.
Тоді поки ми забираємо твою тачку.
Е, ні, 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 тільки не тачку. У мене ж дружина вагітна. В будь-який момент вести її в лікарню. На чому я її повезу?
На своїх обіцянках.
Так, добре. Тачку не чіпайте. А гроші? Гроші зараз будуть.
Ну що ж, Дімон, якщо ти не мій, значить нічий. Обирай, яким чином я тебе вб'ю. Знову задушити? Ну що ж, красавчик, це твій вибір, і я його поважаю. Думаю, на цей раз вийде.
Ну що, Дімон, не заробив грошей на своєму готелі? Тоді Діану більше не побачиш. Хіба що у своїх фантазіях. І не дай Бог вони будуть еротичними.
Ні. Не можна віддавати гроші. Та що мені ті кредитори зроблять?
Хто не віддає борги, той спить спокійно.
По шматках!
Твою магнітолу, що ж робити? Дімон, та знімись з ручника. Сім'я ж важливіше. Треба переховати гроші з матрацу, щоб на крайняк показати татові Діани як прибуток. Ну, а кредиторам щось накидай на вуха. Ти ж красунчик. <laughs> Точно.
Дімончик виручає. Нам з Кароліночкою потрібен ваш номер на пару годин.
Залівалич, тебе взагалі стукати не вчили. Веди свою Кароліну в свій номер.
Ну, ну просто у вас тут все ніби освячене для кохання. А ви з Діаною можете побути в мене в номері. Відчути контраст, так би мовити.
<laughs> Залівалич, в тебе карбюратор потік? В мене жінка вагітна. Ні.
Значить, така вдячність. Я вам все, а вони мені нічого. Дулю з маком. Я вам золото, а вам шкода на годину ліжко дати.
Іван Іванович, що сталося?
Діаночка, все нормально. Просто Залівалич вдарився об дно басейну. Він пропонує з нашого номеру зробити кімнату для побачень зі своєю Кароліною. Я, звісно, йому заборонив.
Дімасік, не треба бути таким егоїстом. Іван Іванович допоміг нам в селі стати ближче. Давай і ми йому допоможемо.
Ліжко твоє, Залівалич. Тільки потім, після себе, збереш всю білизну, покладеш у пральну машину, зальєш бензином і спалиш.
Ну,
Іван Іванович, це вам компенсація від нашого готелю.
ой, дякую, Діаночко. Ну, я побіг.
Ай! Ти мене подряпала!
Ха, а ти хотів, щоб тебе подряпала та шльондра, яка до тебе в готелі чіплялася?
Так ви будете купляти саджанці чи ні?
Будемо! Скажіть, а у вас є таке деревце, яке каже, купляйте мене, бо в мене скоро будуть яблучка, а потім виявляється, що воно не яблунька, а дуб.
Хлопці, е, тут таке діло, я подивився у себе в заначці, так виявляється, всі мої гроші в біткоїнах. Я завтра виведу і зразу поверну борг. Зрозумійте, а?
Добре. <laughs> Без питань, що ми не люди.
Дякую.
Але борг зростає на п'ятнадцять відсотків.
Як на п'ятнадцять?
Точно! п'ятнадцять це ж мало. На двадцять. Ага.
Так пити хочеться. Треба сходити до магазину.
Так до магазину далеко. Може, в готелі попросимо?
Про те, що ми слідкуємо, ніхто не повинен знати. Добре. Треба гарно замаскуватися.
Кароліночка, прошу. Люкс номер для люкс дівчини.
Ванечка, я в душ, а ти не сумуй.
Іван Іванович, ось де ви. Добрий день. У сусідньому готелі сьогодні роблять кінопоказ. Сходимо, подивимося. Після вашого серцевого нападу вам необхідні позитивні емоції.
У мене зараз своє кіно. І будуть свої позитивні емоції.
То, може, я з вами?
Не-не-не-не-не, да, зі мною. Давайте так. Ви йдіть, займайте місця, а я прийду пізніше. Попкорн мені в рот.
Домовилися.
Руслан, копай глибше. Як згадаю, як ти тягнув з пропозицією, так і хочеться тебе тут поховати.
Поховаю краще мою довіру до тебе.
Та годі вам сваритися. Дай лопату. Такої ямки достатньо. Яна, саджай. Корінням вниз. А тепер уявіть, що це дерево символізує ваші відносини. Так, зараз воно слабке і ненадійне, але якщо ви будете як слід його поливати, то воно розростеться.
Діана, а ти Дімона не бачила?
Е, останній раз бачила в нашому номері.
Угу.
Чекай, а він тобі навіщо потрібен?
Е, та так, спитати дещо з приводу автівок.
Ха. Ну, звісно. Тільки відвернулася, він вже інше дерево поливає.
Інше дерево не каже, що воно вагітне, щоб на ньому одружилися.
Отак? На тобі!
Ти що? Це ж дерево наших відносин!
А немає у нас більше відносин.
От і добре!
Кароліночка, я тебе чекаю.
Я через хвилину вийду, так що заплющуй очі, щоб одразу не осліпнути від такої краси. Мяу.
І що це тут відбувається?
Таня, ти що робиш? Кислород мені в легені.
Я мене прислав Дімон. Він сказав, щоб я прикольнулась. Він же такий приколіст.
Ну, Дімон, та за такі приколи на кіл саджати треба.
Іван Іванович, спочатку цей дешевий номер, потім незрозуміло, хто на тобі скаче. Я не якась вулична дівка, і до мене треба ставитись інакше.
Ну, Таня! Кароліночка, Кароліночка, почекай. Кароліночка, почекай.
Добрий день.
А ви куди зібралися, а? Я так і знав, що ваш начальник хоче мене кинути. Тільки спробуйте доторкнутися до мого готелю, я вам фари порозбиваю.
Та ми тут випадково тут мимо проходили. Хотіли попросити цей во, водички попити.
А, тобто ви не збиралися зносити готель?
Ні. Ні.
Вибачте, що так вийшло, <laughs> трохи психанув. Просто останні дні якісь такі напружені.
Та ми в курсі.
А? Вибачте, алло?
Дмитро, це Андрій Петрович. Телефоную, щоб не хвилювалися. Я зараз займаюся вашим питанням по готелю. Сьогодні я особисто привезу документи.
Захватіть тоді з собою плавки, бо в нас чудовий пляж. Чекаю. Чув, Річі? Чиновник привезе мені документи особисто, як ти мені тапки в зубах. <laughs>
Почекай, почекай, Кароліно, почекай.
А це що за оголений парад?
Та стій, Кароліно. Ой, стоп-кран тобі на ноги.
Ні. Свою провину ви можете загладити тільки подарунками.
А. Е.
О, от тепер можна і в кіно. Я готовий. Тільки піду вдягнуся.
Як вам не соромно, Іван Іванович? Кіно вже закінчилося, ви не прийшли на любові голубі. Знайшли якусь собі сучку крашену. Щодо вас, як же я помилялася.
Привіт спортсменам. Залівалич, ну от нащо ти бігаєш за цією Кароліною? Ти що, не бачиш, що ця душевна жіночка нерівно дихає до тебе?
Отож бо, нерівно дихає, пульс уже не дуже чіткий, а мені хочеться молоду. Бо в мене відкрилося друге дихання.
Ой, Залівалич, із задишкою твоє дихання.
Давай.
Це вода. Ну що, Річі, як думаєш, приживеться? Твою магнітолу! Це ж до мене! Та ну не так, Руслан. Ну стань так красиво. Діаночка, отут. Отак. Яна, принеси щось смачненьке, щоб зустрічати гостя.
Дімон, так а кого ми зустрічаємо?
Того чиновника. Він зробив так, щоб цей готель не зносили, і привіз мені документи. <laughs>
Ого. <laughs>
Привіз особисто? Якось дивно.
Нічого дивного, Діана. Це, може, твій тато там розносить хабарі. А я сам силою слова вирішив будь-які питання. І до мене чиновники їдуть особисто. О, Андрій Петрович, вітаємо в нашому Gold Rich Hotel. Хліб, сіль, так би мовити. Ну, банан, сіль.
Дякую. Як людина, що працює з паперами, я люблю точність. І правильно казати не в вашому готелі, а в моєму.
Що?
З сьогоднішнього дня, голубонько, цей готель офіційно належить мені. І ось папери, які це підтверджують.
Е, чекайте, чекайте, ви ж обіцяли вирішити. Я хіба вам для цього залишав свої документи?
Таке життя. Нікому не можна вірити.
Я тебе зараз за душу.
Дімон, зробимо це в чотири руки.
Значить так, даю вам півгодини на виселення. <laughs>
Твою магнітолу.